Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні мова піде про помилкове мовне кліше «залишити когось у спокої». Ви подумаєте, а що ж не так із фразою «залишати когось у спокої»? Річ у тім, що це калька з російської «оставлять кого-либо в покое». Цікаво, а чи знають кияни й гості столиці правильний відповідник? Отже, як українською сказати «оставьте меня в покое»?
Залиште мене в спокої.
Залиште мене у спокої.
Залиште мене у спокої.
Залиште мене в спокої.
Залиште мене в спокої. Залиште мене у спокої.
Ні, не залиште мене в спокої, а дайте мені спокій. Тільки так. Дай мені спокій. А що ж можна залишати? Залишити можна щось у спадок, а не залишити можна каменя на камені або ж мокрого місця. Це теж стійкі сполуки слів. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.